Обладнання в медичне обладнання в наметі медичному і також бажаю здоров'я.
Бажаю здоров'я, пане. Здоров'я. Бажаю здоров'я, пане. Ви бачите, в такому маленькому колективі, дружньому колективі сто п'ятдесятого навчального центру робиться така велика справжня робота. Кожен розуміє з нас, що непідготовлений військовослужбовець – це однозначно, як то кажуть, задоволення для ворога, щоб вразити на полі бою і таке інше. Наше завдання основне – це підготовка, в тому числі солдат, сержантів і офіцерів. Офіцерів по категоріям командир взводу, командир роти і в тому числі тих військовослужбовців, офіцерів, які управляють управлінською ланки батальйону.
Наметове містечко, медичний пункт. Медичний пункт обладнаний приміщенням для прийому пацієнтів. Тут є обладнання для діагностики. Монітор пацієнта, який визначає п'ять показників: електрокардіограма, тиск, температуру тіла, пульс, наповнення киснем крові. Також є засоби для невідкладної допомоги при травмах, при опіках, при переломах для фіксації. Також засоби для інтенсивної терапії, для анестезіології при невідкладних станах. Автоматичний дефібрилятор з одноразовими електродами,
Tryb osoba dorosła. Zdejmij ubranie z klatki piersiowej pacjenta.
декількома мовами, англійська, польська.
For English, press the language button on the left.
Тристоронній проект між фактично польським народом, турецькою компанією «Байкар» і фондом «Повернись живим». Поляки зібрали кошти всією країною на придбання комплексу «Bayraktar» літака безпілотного. Компанія «Байкар» подарувала, і марок в лютому цього року було передано Силам оборони України. Але за зібрані кошти спільно було прийнято рішення частину відправити на гуманітарні потреби, частину близько двох мільйонів доларів на мілітарні. Сьогодні ми передаємо першу з двох складових цього проекту. Це наметовий табір, навчальний наметовий табір, батальйонний комплект для командування сил Т Р О, для його навчальної компоненти, для підготовки військовослужбовців у всіх регіонах, всіх бригад, по різних програмах, від базової загальновійськової підготовки до, до, до підготовки по напрямках. Ну і, власне, от сьогодні його урочисто офіційно передаємо, так би мовити.
А той намет такий самий? Такий самий, але ми столи не розставляли поки що.
Вона відрізняється від старих радянських зразків тим, що, скажімо, людські умови, людські умови. Якщо буде на вулиці мороз, то комплекс надасть, загріє особовий склад. Якщо буде жара на вулиці, то в палаці буде прохолодно, можливо, людей помить, передягнути, можливо, зберігати десь якісь речі, які необхідно зберігати, зброю, боєприпаси надійно. От. Ну і також комплекс має комплект маскувальних сіток, які використовують як взимку, так і влітку. І має такі, ну, скажімо так, можливості відбивати тепло. Тобто засобами спостереження розвідки можна, говориться, не помітити, що тут розташований особовий склад, що тут якась локація.
Пожарні туди. Тому оці дві, е, оце і це буде вбиратися, там також
Там теж вихід є, да?
Да, да.
вихід є. Да. І все це сюди зженеться, і у нас буде е, додатковий вихід туди.
Запасний.
Тобто, якщо п'ятнадцять чоловік розміщаємо, то двадцять палаток.
Якщо дивитися на ці всі обставини щодо розгортання навчально-матеріальної бази, а також забезпечення військовослужбовців умови проживання і підготовки, то це найголовніший елемент. Військовослужбовець, коли займається бойовою підготовкою, то він після того, як повертається до місця розташування, повинен мати умови щодо відпочинку, щоб сходити, помитися, обслужити себе, підготуватися до майбутніх занять на наступну добу. Це основний з елементів. Якщо ми забезпечимо ці умови, то ми будемо мати від нього максимальну користь щодо підготовки військовослужбовців в подальшому його використання для наших бойових дій. Воно буде використовуватися як склад для зброї чи для розміщення?
Ні, це буде зброярня.
Кімната зберігання зброї.
Кімната зберігання зброї.
І скільки становить,
Вона
Біля чергового буде.
становиться розраховано на
двісті п'ятдесят.
Дякую вам і слава Україні!